Ми сьогодні малюємо молочком, а потім дамо просохнути малюнку або напису, і тоді, тримай, і тоді будемо сушити праскою. Ось зараз Арсен починає перший. Ну, пиши, мама. А, не хочеш, собі хочеш намалювати щось. Добре, бери ще. Мокай, ще малюй тут. Ось зараз. Коли його малюночок висохне, ми тоді прогріємо праскою. Так, ось так. Молодець. Зараз наступні діти по черзі будуть також малювати. Ось іде до нас Максимко. Максимко подумав, що хоче написати чи намалювати. Бери, бери мокай, так, і малюй. Ось ми зараз побачимо, що у Максимка вийде. Ще мокай, Максимку, ще мокай. І домальовуй свій шедевр. Ну, Максимко собі ось таке щось малює. Так, ще мокай. Так. Все, Максимко? Ось. І ми зараз, коли в нього підсохне, треба почекати трошки, би підсохло. Якраз поки остання дитина напише, то у перших уже підсохне. Молодець, клади, клади тампончик, бери свій малюночок, клади, ходи, Денисик, з листочком, Денисику. Так, сідай. Бери, е, так, і, і малюй собі або пиши. Ось ми зараз побачимо, що ж. Тепер не видно, що малює наш, малює Денисик, а коли висохне і ми прогладимо його, пропрасуємо гарячим, гарячою праскою, тоді нам буде добре видно. Так. Добре, ходи, дзвіночка, бери свій малюночок, клади, най сохне. Швиденько, дзвіночка. Так, дзвіночка сідає. І малює. Давай. Давай, давай.
А ви вже всі продумали, що ви будете писати або малювати?
Я придумала, я хочу вам сказала. Я
Ні, ти не кажи, бо нам треба потім подивитися, то буде секрет. Намалювала. Добре, сідай, бери листочок, най сохне, ходи, Евелінка.
мене немало.
Є у нас все. Я ж не роздала тобі. Ходи. Все? Давай, швиденько. Бери. Так, малюй. Ну, я просила думати там, а не тепер. Бо ми не, не зможемо побачити, як всі будуть сидіти довго думати. Так, мокай, мокай. От цікаво, що ж придумала Евеліна? Мокай, мокай ще, мокай. Так. Добре, е, Аріна. Швиденько, Арінка. Сідай, малюй. Так. Все мокай і малюй. Андрійку, ти вже все продумав? Зараз ідеш.
І я вже придумала.
Побачу.
Так, ще мокай. Арінка, ще мокай. Воно не буде писати. Ще. Треба промочувати добре, добре, молодець.
Т В.
Ще мокай, якщо хочеш писати ще щось. Добре. Бери листочок з собою, най сохне рівненько. Андрійку, ходи.
Я напишу слово.
Да, будь ласка. Лиш мокай кожну букву, молочко мокай. Андрійку, знову мокай. Так. Ще раз. Молодець, сідай. Ходи, Настю. Васильку, ти вже все продумав? Добре.
Я теж.
Дуже добре, Роксоланка. Зараз ви. Як ми бачимо, що молочко біле, і по білому, якщо ми малюємо, то нічого не мокай, мокай, сонце, бо то не буде видно. А зараз ми побачимо, щось у нас вийде чи не вийде, якщо ми візьмемо праску. <clears throat> Ще мокай. Вже мені самій цікаво, що ж там діти намалювали. Ще мокай. Ось все. Мокай. Так. Ну, добре. Ходи, Васильку. Так, все, сідай. Сідай. Так, тепер наш Василько малює. Зараз ми подивимося, що вийде у Василька. Мокай, Васильку. Ще мокай. Василько щось пише, то кожну букву мокай. Так, Роксоланка, біжи до мене.
Я зараз я намалюю квітку.
Так, і остання Роксоланка зараз у нас малює. І ми зараз розпочнемо вже проглажувати. Хто був перший, то з того й почнемо. Так, Аріночка, тобі вже цікаво, так? Що буде зараз? Мокай, мокай. Не витирай, а зразу мокай там. Не треба, це не пензлик. Ще раз молочко.
Так. Ще в молочко, бо там не видно. Не витирай, кажу тобі, бо то треба, аби воно було мокреньке. Все. І так ми беремо гарячу праску і йдемо пробувати, що у нас вийшло. Це Арсен писав, малював. Так, що у нас тут вийде? А виходить у нас не дуже, бо мало давали молока. Молока дуже мало давали і дуже погано видно. Ну, давайте в кого більше молока. Хто? Клади мені на цей. Угу. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Чи буде видно наші малюнки? Вже я гарячіше даю. Щось наші малюнки не дуже видно. Ми, видно, давали дуже мало молока. Ось у нашого Андрійка вийшла мама.
О, тут теж. Тут теж.
І тут вийшло вже сонечко у нас. Бо ми задали сильніше, сильніший жар, так?
Я.
Прижарили краще.
А. Дайте я.
І у нас почало виходити. Так.
Мою машину.
Ей, я.
Беру.
Ось, подивіться, вийшла гарна машинка. Бачите?
Жигуль.
Так, давай свою роботу. Дивимося, що виходить в Аріни.
Може, у мене зараз.
Сердечко.
О.
Королева серця. Я бачила. Аріна мені сказала.
Ось, дивіться, як гарно виходить. Вийшло у Аріни.
Сердечко.
О, как гаряче.
Так, гаряче.
Які звуки?
Машинка.
Які звуки приятні.
Так, Жигулька. Прикольно. Машинка.
Так, що в нашої?
Дихає.
Ти з тої сторони дала, ти не з тої сторони мені обернула.
Дихає.
Королева.
Дихає із що?
Так, щось вийшла
Айфон одна. Квіточка.
Квіточка.
квіточка така.
Лише на листочка немає.
Бо тому що ти мало мочила молочко. Давай, е, так, з цієї сторони, добре ти дала.
Я теж.
Так.
У мене вже.
А де я мама? Окей.
Ось, подивіться, яка гарна киця вийшла.
Дуже гарно.
Так, зараз подивимося, що у нашої Роксолани. Роксоланка, ти з тієї сторони мені дала чи не з тієї? Але Роксоланка дуже скупо давала молочка.
Вона мало мочила.
Я все казала, давай, Роксоланка, більше молочка, а вона ще й пен... ще, так як пензликом ще просушувала. Дай свою роботу. Так, то, Андрійку, ти давав свою роботу, тебе першого найкраще вийшло, так? Так. Дивимося, що у Насті вийшло.
Це мама.
Бери свою сонечко, сідай.
Просто тут не видно маму.
Ой, подивіться, гарно виходить. Ой, як гарно виходить у Насті. Дивіться, яка киця гарна вийшла. Так?
Дуже гарно.
Тут з цієї сторони, так? Забирай кицю свою. Киця вийшла чудова. Так що будете знати, треба максимальну температуру праски давати. Сідай, Роксоланка. Андрійку, а ми знімаємо відео. Так, і нас... О, подивіться, як гарно видно. Тато. Перша писана буква, потім пішли друковані. Лиш першу букву замало молочка давав. Ну і моє сонечко в кінці. І йдемо пробувати, що вийде з мого сонечка. О, яке моє сонечко зараз піджарене буде.
Я поділаю.
<coughs> Так, вийде мій смайлик сонечко. І так, всі погляньте, яке сонечко вийшло в мене.
Паляне.
Гарне, правда? Дякую. Так, бачите? Всім піджарили.
Да.
Молодці.